Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор. В сьогоднішньому відео хочу показати вам, як виглядає мій інвестиційний портфель і які позиції в ньому знаходяться на сьогоднішній день. Перед початком перегляду, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на даний YouTube канал. Теж прошу вас долучитися до грона вже з двох тисяч людей на моєму телеграм-каналі, де я досить таки регулярно ділюся з вами інформацією по фондовому ринку, які новини, що відбулося, звіти публікую. Теж досить таки часто публікую саме тут спочатку всі транзакції, які відбуваються у моєму особистому інвестиційному портфелі. Досить таки, думаю, корисний канал. Підписуйтеся, посилання буде внизу під даним відеороликом. Отже, переходимо до моє, мого інвестиційного портфеля. По-перше, хочу вам показати дос-, таку табличку, з якою ділився з вами вже досить таки давно, не показував вам її. Зараз можете бачити на своїх екранах дуже багато різних цифр і сум. Тут можете побачити, власне, період, коли я тільки починав інвестувати. Це був початок дві тисячі двадцять першого року. Я тут собі цілий час записую, скільки, якого числа і яку суму я інвестую саме в фондовий ринок за допомогою свого брокерського рахунку. Ну і можете тут побачити, що власне чотири роки підряд майже кожного місяця я інвестував немаленькі суми. Принаймні для, для мене немаленькі, можливо, для когось це смішні суми. Ну, але можете побачити, що дві тисячі двадцять п'ятий рік тут по факту немає жодних заінвестованих грошей. Думаю, якщо ви слідкуєте за мною вже давно, то знаєте і підозрюєте, чому так взагалі сталося. На початку, власне, дві тисячі двадцять п'ятого року я почав торгувати опціонами, досить таки навіть в плюс, заробив на цьому непогані гроші. Зараз вам покажу, власне, в що вони на сьогоднішній час заінвестовані. А саме в дві тисячі двадцять п'ятому році я нічого особисто з свого брокерського, з свого банківського рахунку на брокерський нічого не переводив, нічого не поповнював. Тут можете побачити, я собі, власне, записав, що в дві тисячі двадцять п'ятому році я вложив досить таки теж немаленьку суму, а саме сто сорок тисяч злотих, ну або в перерахунку на долари це тридцять вісім з половиною тисяч доларів в нерухомість в Польщі. Я взяв ще одну, власне, нерухомість в місті Кракові. Про, власне, дану нерухомість найближчим часом, як тільки отримую вже ключі, постараюся зняти для вас цікавий відеоролик, показати, що купив, для чого, які в мене плани на цю нерухомість. Ну і можете побачити, що, власне, жодних грошей саме фондовий ринок не заінвестував. І теж можете побачити, що в дві тисячі двадцять четвертому році сума по факту в мінус. Тобто, по факту, за дві тисячі двадцять четвертий рік я якби інвестував до одинадцятого місяця, майже до кінця року я цілий час інвестував, але наприкінці року я вивів кругленьку суму, це по факту більше, там можете порахувати, ста двадцяти тисяч злотих, бо саме наприкінці грудня дві тисячі двадцять четвертого року я вивів частину грошей, щоб вложити її в сплату повністю іпотеки на мою першу нерухомість. Я, власне, дані гроші вивів частково, закрив повністю іпотеку. А вже в даному році, пройшло буквально, не знаю, сім-вісім місяців різниці, я вже взяв наступну нерухомість, вложивши в неї сто сорок тисяч злотих. Ну, але в наступних роках я вже знову ж таки продовжу інвестувати саме в фондовий ринок. Ну і можете побачити, що загалом моїх грошей від початку, коли я почав інвестувати, я заінвестував сто тисяч триста тридцять вісім злотих. Це таку суму я переказав за свого банківського рахунку на брокерський рахунок. Але вартість реальна цього інвестиційного портфеля – це чотириста сорок три тисячі злотих. Ну, по-перше, це теж потрібно дивитися, брати до уваги то, що польська валюта сильно зміцнилася, і зараз курс польського злотого до долара це три шістдесят три. А хочу вам показати вам, що ще в дві тисячі двадцять другому році мені потрібно було платити там, ну, віддавати п'ять тисяч злотих, щоб купити тисячу доларів. Ну, а зараз це три тисячі шістсот тридцять. Тому, знову ж таки, якщо б зараз польська валюта здешевіла, то вартість реальна мого інвестиційного портфеля стала би набагато більшою. Теж хочу вам показати, показати таку табличку, власне, з цілями на інвестиції. Пам'ятаєте, як я знімав відеоролики, особливо ті перші, і розказував вам, що хочу за п'ятнадцять років досягнути позначки в двісті п'ятдесят тисяч доларів на моєму брокерському рахунку. Ну і тут собі розписав, якби я інвестував в тому самому темпі, в якому принаймні планував, то вже до дві тисячі тридцять шостого року я би даної позначки досягнув. Знову ж таки, можете тут побачити цифру триста шістдесят п'ять тисяч доларів, не двісті п'ятдесят. Це все-таки через інфляцію, ну бо інфляція в, навіть в американській валюті вона теж існує, тому ці триста шістдесят п'ять тисяч доларів – це по факту ті самі двісті п'ятдесят тисяч доларів, які були у дві тисячі двадцять першому році. Ну і можете побачити відсоток виконання мого плану. Я тут собі розписав по руках, і можете побачити, що зараз вже я виконав майже на дев'яносто сім з половиною відсотків план, закладений на кінець дві тисячі двадцять восьмого року. Ну, виходить на те, що я свій план випереджую на цілих три роки. Тобто три роки я маю в запасі, тобто теоретично на три роки я швидше досягну своєї цілі в розмірі двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Ну, нагадаю, там, там тих грошей, ну, триста шістдесят п'ять тисяч по даному. Ну і давайте, щоб не затягувати даний відеоролик, покажу вам, як виглядає актуальний мій портфель. Знову ж таки, хочу показати вам в відсотковому відношенні, що взагалі тут в мене є.
Найбільша позиція на сьогоднішній час – це компанія Alphabet, клас С, майже з тридцять вісім із половиною відсотків портфеля за, заінвестовано лише в одну компанію. На другому місці це компанія Evolution Gaming, двадцять майже один відсоток. Потім вже йде компанія PayPal шістнадцять і вісім відсотків, компанія Uber п'ятнадцять відсотків, компанія Nike або Nike, хто як називає, шість і два відсотки. Ну і досить таки маленька ком-, позиція в компанії Enphase Energy. Ну і зараз вам покажу теж детально інформацію, скільки вдалося заробити на тій чи іншій позиції. Нагадаю вам, що після виведення грошей на моєму брокерському рахунку була сума порядка двадцяти п'яти тисяч доларів. На сьогоднішній день вартість портфеля вже майже сто двадцять дві тисячі доларів. Я зараз вам показую всю інформ-, буду показувати інформацію на сайті Snowball Analytics. Він підключений до, через певні плагіни, проксі-сервіс до сайту, до брокера Interactive Brokers і в реальному часі підтягує всю інформацію по портфелі, всі транзакції, покупки, продажі, всі дивіденди, які отримуються. Крутий сайт, нагадаю вам, теж посилання на нього буде внизу під даним відеороликом. Ну і можете побачити, знову ж таки, що від тої ціни, по, по якій я купував дані акції, мій портфель зріс на вісімнадцять відсотків. Ну, але це не означає, що я зробив вісімнадцять відсотків, бо нагадаю вам, що буквально на початку року вартість портфеля складала порядка двадцяти п'яти тисяч доларів. Але, знову ж таки, вартість рахується тут трішки інакше через те, що я активно торгував опціонами, а опціони, власне, тут не враховуються. Тому відповідь для тих людей, які будуть питатися, а чому тут лише вісімнадцять відсотків, якщо ти кажеш, що мав всього-навсього двадцять п'ять. Ну, але від вартості самих акцій це зростання на вісімнадцять відсотків. Бо, пам'ятаєте, я тоді продавав опціони, заробляв на них і перекладав дані гроші в акції. Тому, тому тут так виглядає. Можете тут побачити, знову ж таки, ті всі позиції, які є в портфелі. Загалом в них вложено, якби теоретично, сто три тисячі доларів, вартість сто двадцять дві майже тисячі доларів. Давайте покажу вам від Total Profit, на чому мені вдалося, принаймні на сьогоднішній час, не зафіксовано заробити. Це на компанії Alphabet, в мене є аж двісті акцій, середня ціна покупки сто п'ятдесят сім з половиною доларів. Шкода, що тоді не купив більше акцій. На сьогоднішній час вартість акції вже двісті тридцять два долари. Ну і загалом я заробив сорок сім і сім відсотка. Це реально дуже круто, бо в річному обчисленні ай ар ар, це, це виходить шістдесят майже шість відсотків річних. На другому місці знаходиться компанія Uber. В мене теж її є двісті штук. Середня ціна покупки шістдесят майже там вісім доларів. Зараз вартість акції дев'яносто один, майже дев'яносто два долари. І загалом заробив тридцять шість відсотків. В річному обчисленні це сорок сім відсотків.
Evolution Gaming триста штук. Цілий час вона в певний час, маю на увазі десь рік, знаходилася в тренді спадковому, але за останній час акції трішки відскочили, тому навіть тут мені вдалося заробити. Середня ціна покупки сімдесят три, зараз вартість акції вісімдесят чотири, це складає чотирнадцять і два відсотки приросту, але в річному обчисленні це шістнадцять відсотків. Компанія Nike, власне, сто штук, купив її всього тільки для того, щоб теоретично під час більшого спадку не стільки втратити на ній. Дану позицію я найближчим часом на сто відсотків продам. Ну, але навіть на ній мені вдалося заробити дев'ять відсотків. В річному обчисленні це десять відсотків річних, тому я вважаю, що це все одно непоганий результат. Так, можна було би ті гроші заінвестувати в щось інакше, навіть в ту саму компанію Google, заробити більше. Ну, але хто, хто знав, що буде як є, якби, знаєте, знав, що станеться, то би мільйонером став хіба за лічені місяці. Ну і знову ж таки позиція PayPal триста штук, сімдесят чотири долари середня ціна покупки, вартість акцій зараз шістдесят вісім, мінус сім і сім відсотка. Цілий час акції тримаються в біч-, бічному, скажімо так, русі, вони ані зростають, ані більше не падають, є певний діапазон і вони в ньому тримаються. Я вважаю, що все одно рано чи пізно ринок їх почне оцінювати інакше, і зараз її просто компанію, дану компанію оцінюють як value компанію. Тому ціна до доходу тут взагалі знаходиться на рівні тринадцять. Ну, але завдяки байбекам рівня шести мільярдів доларів, то дана компанія тільки своїх акцій скуповує рівня десяти відсотків. А це реально круто, бо і пі ес буде теж зростати тільки через зменшення навіть тих самих акцій. Плюс, знову ж таки, бізнес зараз не занепадає, далі все одно виручка зростає. Так, це не ростова компанія, це вже точно, ну але все одно я не вважаю, що це погана інвестиція. Ну і компанія Enphase, енергетична компанія, сто штук, шістдесят сім доларів ціна покупки, вартість акцій тридцять шість, найневдаліша по факту інвестиція, мінус сорок п'ять відсотків або мінус тридцять відсотків в, в річному обчисленні. Але загалом підсумок досить таки хороший, бо плюс вісімнадцять з половиною відсотків або плюс двадцять три відсотки річних. Ну, я вважаю, що це хороший результат. Ну, але знову ж таки, я зараз нічого більше не купую, оскільки вважаю, що фондовий ринок є дуже сильно переоцінений. Я це цілий час показую у своєму телеграм-каналі. Нагадаю вам, посилання на нього буде внизу під даним відеороликом. Тому мені не хочеться купувати зараз щось, що буквально за два-три роки навіть може бути набагато-набагато менше. Зараз я вам теж покажу скажімо так, детальну інформацію по деяких компаніях, ну і теж покажу мій watchlist, тобто що я би плану, що я планую купити принаймні найближчим часом, якщо появляться якісь там, скажімо так, лишні гроші. Ну, по-перше, це компанія Alphabet, хочу показати вам, бо вона буквально за останній час сильно зросла. Тут можете побачити скачок, власне, через те, що вони, скажімо так, виграли теоретично суд, і вони не будуть змушені продавати свій пошуковик Google, ну і власне Android. Тому акції відскочили, але все одно навіть після даного скачка і навіть після того, що акції сильно реально зросли за останній час, я вважаю, що саме Google навіть на сьогоднішній час є найдешевшою технологічною компанією на ринку. Так що, якщо би щось вибирати і щось купувати, то only Google. Так, інші компанії, там Apple, Microsoft, Microsoft, вони зараз просто набагато дорожче оцінені і, ну, знову ж таки, там не до кінця справедливо, скажімо, оцінені, бо Google зростає приблизно на десять відсотків з року в рік, тобто його виручка зростає, а ціна до доходу знаходиться на рівні двадцяти чотирьох. Ну, якби окей, але якщо компанія Apple, яка зростає на шість відсотків річних, ну, тобто майже в два рази менше від Google, і оцінення, і оцінена з показником тридцять п'ять, ну, це якось не до кінця логічно, для чого брати Apple, якщо можна взяти Google. Ну і навіть та сама капіталізація є менша саме в даної компанії. Ну і потенціал росту, я вважаю, що саме в Google є набагато більший. Ну, середнє значення ціни до доходу за останній період часу. До речі, я вам всю інформацію показую на сайті Investing, investing крапка com. Частково теж показую вам платну версію. Якщо би ви хотіли отримати до неї доступ, то пам'ятайте про моє посилання, воно, звісно, є реферальним, і ви по ньому отримаєте ще додатково п'ятнадцять відсотків знижки, якщо хочете собі придбати. Посилання буде внизу під даним відеороликом. Ну і, власне, тут саме платна версія Investing Pro, і можете побачити, коли я там натиснув на ціну до доходу, середнє значення ціни до доходу за останні там по факту десять років. Тут можемо собі побачити, вибрати чи там рік, чи знову ж таки в день, але нам немає сенсу в день, в рік. І можете побачити, що Google по факту знаходиться майже на своїх таких історичних мінімумах по ціні до доходу. В дві тисячі двадцять другому році це взагалі можна було продавати з ціною до доходу рівня сімнадцять, зараз це двадцять п'ять. Але все одно це набагато менше, як це було буквально декілька років тому. дев'ятнадцятий рік тридцять вісім, тридцять п'ять, тридцять три. Ну, уявіть собі, якщо тільки значення ціни доходу зросте з двадцяти чотирьох до тридцяти п'яти, хоча ж би, наприклад, до того значення навіть до тридцяти, це все одно маємо зростання ще плюс двадцять чи навіть більше відсотків. Ну, я думаю, хороша потенційна інвестиція. Ну і теж вам покажу компанію Uber.
Теж вважаю, що навіть на сьогоднішній час акції досить таки дешеві, не дивлячись на те, що вони активно зросли за останній період часу. Навіть нам аналітики сайту Investing точка com прогнозують, що за найближчий рік, тобто на кінець, можете від сьогодні за рік, акції можуть коштувати від вісімдесяти двох до ста п'ятдесяти навіть доларів. Якщо дійсно буде аж сто п'ятдесят, ну, то можете побачити зростання рівня майже, ну, там, вісімдесят відсотків. Це реально круто. Мало що потрібно аж сильно брати, скажімо так, близько до серця прогнози аналітиків, бо вони дуже швидко змінюються. Це ви могли теж побачити, коли фондовий ринок на початку квітня сильно падав, всі аналітики банків почали зменшувати рівень індексу ес енд пі п'ятсот, ну але буквально за місяць вони навпаки змінили свою думку і поставили таргети навіть більші, які вони були перед, перед впровадженням тих тарифів. Тому потрібно, можливо, варто придивитися, але аж так сильно брати до уваги, я думаю, ну не варто. Компанія Uber теж, на мою думку, хороша, бо вона зростає в хорошому темпі. Покажу вам фінанси даної компанії. Це, знову ж таки, платна версія. І можете побачити, наприклад, дані за останні роки з дві тисячі шістнадцятого року і по сьогодні. В шістнадцятому році виручка компанії склала майже чотири мільярди доларів. На сьогоднішній час, час це сорок чотири мільярди доларів. Тобто зростання на тисячу сто відсотків або в одинадцять разів. Ну і знову ж таки, так само і чистий дохід. Він в компанії ще буквально декілька років тому був негативний. Ну але зараз компанія, наприклад, за двадцять четвертий рік заробила десять мільярдів доларів. А це реально дуже багато, навіть дивлячись на сьогоднішню капіталізацію компанії рівня двохсот мільярдів доларів. Ну і теж покажу вам теж прогнози на майбутні роки. Воно, власне, тут знаходиться Finance і Forecast. І тут можете внизу побачити справедливу вартість. Тут дуже багато різних цифр, на які вам, ну, я не думаю, що аж так сильно варто звертати увагу. Ну, але тут нам аналітики прогнозують тих самих банків, найбільших інвестиційних банків, що е, таргети набагато більше, там сто вісім, сто шість, сто вісім доларів. А це по факту від сьогоднішньої ціни плюс сімнадцять відсотків. Тому я вважаю, що теж дана компанія має місце бути в портфелі, хоча це не є жодною фінансовою рекомендацією. Маєте свою голову, думайте, будь ласка, самі. Ну і теж вам хочу показати компанію Nike, яку я планую продати, бо на даний час є набагато більш цікавіші бізнеса, які просто з'їдають частинку бізнесу саме компанії Nike. Чи та, ну, є компанія On, чи так, вроді би називається On, і вона, наприклад, зросла, зростає її виручка сорок відсотків рік до року, а власне, виручка компанії Nike падає мінус п'ять відсотків до року. Тобто реально бізнес, бізнес цілий час зменшується, тому я не вважаю, що це хороша, хороша інвестиція на майбутні роки. Хоча, знову ж таки, зараз може вийти, вийти певна співпраця з різними відомими людьми, наприклад, там з Сідні Свіні, така американська акторка. Ну і, можливо, все тут поміняється і продажі в Nike почнуть збільшуватися. Ну, але я так не думаю. Тому так це все виглядає. І хочу вам показати теж мій watchlist. До речі, якщо ви маєте преміум версію, то маєте доступ, власне, через комп'ютер до того, що вибрали в своєму додатку в телефоні Investing. Там так само можете створювати свої watchlist різні і додати компанії саме до них. Можете побачити, в мене тут є чотири watchlist, я їх там собі якось поназивав, не звертайте, власне, на це увагу. Просто хочу вам показати, що в мене, наприклад, є watchlist, наприклад, під назвою просто два, ну але тут додавлені польські компанії, такі як Orlen, Asbis, Asseco Poland, Ferro, P C C Rokita, Dom Development, Cognor, Wittchen, P Z U, Atal, Neuka, iFirma, Mobruk, Budimex. Ну і я тут собі, власне, до даного watchlist додав вартість польської валюти від, відносно долара, євро і фунта. Так що я собі просто заходжу через мобільний додаток телефону і цілий час, наприклад, собі перевіряю, скільки мені доведеться, скажімо так, заплатити за певну суму валюти. Так само в мене є watchlist, який називається там E T F, хоча, знову ж таки, тут E T F немає. Тут знаходиться компанія як PayPal, Uber, Nike, Evolution, Enphase, Nvidia, Target, Arista, Tesla, Trade Desk, First Solar, Palantir і компанія Broadcom. Ну і є, наприклад, топ шість, це, власне, відеоролик я вам знімав попередній. До речі, майже всі по факту акції з даного відеоролика, там пройшло місяць-два, зараз зросли на рівень десять-двадцять відсотків. Це реально дуже багато за такий короткий період часу. І тут знаходиться компанія Alphabet, Fortinet, United Health Group, Pfizer, PepsiCo, Evolution Gaming і компанія Louis Vuitton. Ну і мій головний, скажімо так, watchlist. Тут є такі компанії, як нові інші компанії, а як Amazon, C V S, Market Access Holding, Mercado Libre, Palo Alto Network, Veeva System, Adobe, Salesforce, Copart, CrowdStrike, PayPal, Palantir, Alibaba і Applied Materials. І хочу вам сказати, з тих всіх компаній, я, що дані всі компанії я не збираюся купувати. Я просто, скажімо так, слідкую за ними і чекаю певної, скажімо так, ціни або певної корекції. Бо зараз фондовий ринок, нагадаю вам, Є реально дуже дорогий. Ну а взагалом, яку би я, якби що би я мав лишні гроші, то я би заінвестував всього-навсього лише в одну компанію на сьогоднішній час. Це компанія United Health Group. триста десять доларів вона сьогодні, на сьогоднішній час коштує, і реально потенціал відскоку є дуже і дуже великий. Буквально недавно, ще декілька місяців тому, акція торгувалася в діапазоні від п'ятисот до шестисот доларів, ну але зараз акції коштують триста десять. Так, там є певний ризик, певні розслідування відносно певних махінацій з їхньою страховкою Medicare, але я вважаю, що знову ж таки паніка занадто велика і акції впали занадто сильно, щоб їх не купити. Ну а в перспективі найближчих двох років, я думаю, ми будемо дивитися на цифру там в триста доларів, то тільки мріяти, щоб вартість акцій вернулася до даного рівня. Тому так, тому я лише би тільки дану компанію зараз купував до інвестиційного портфеля. Ну і ще компанію Google. Дайте мені знати в коментарях, що ви купили за минулі місяці і що ви плануєте загалом робити. Хочу вам теж сказати, що зараз, дивлячись на те, що придбав нерухомість, потратив, ну, досить таки велику суму грошей, як для мене, потрібно ще вложити деякі гроші в ремонт. Але вже з наступного року я почну активно інвестувати саме в фондовий ринок. Тоді, надіюся, буде навіть більше відеороликів. На цьому в мене все. До зустрічі в наступних відео. Па-па!